Вибухи на авіабазах в Саках, Гвардійському та Бельбеку в анексованому Криму вивели з ладу більше половини бойових літаків морської авіації Чорноморського флоту Ерефії.
Теперь официально плохая новость.
Про це повідомляє Reuters. Зазначається, що Україна послідовно домагається кінетичного ефекту глибоко в тилу Росії, що робить істотний вплив на матеріально-технічну підтримку Ерефії і психологічний вплив на рашистське керівництво. За нашими оцінками, вибухи на аеродромі Саки дев'ятого серпня поховали майже половину бойових літаків Ч Ф. В цілому до цих вибухів війна перебувала в моменті, близькому до операційного застою, а сухопутні війська поступово нарощують достатню концентровану бойову міць, щоб почати ефективні наступальні дії, які істотно вплинуть на весь хід війни.
Не знаю, видно вам или да, нет. Летает беспилотник над бухтой и по нему стреляют. Все, пошел вниз, сбили. Есть. Взорвался. Вон дым поднимается.
Охренеть. Штаб флота опять нанесли удар.
Сполучені Штати Америки допомагатимуть народу України, цитую, стільки, скільки буде потрібно. Про це заявив держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен і додав, мужність і сила української армії та її народу є надзвичайними. Тож Сполучені Штати і надалі надаватимуть додаткові системи, щоб максимально вплинути на поле бою та зміцнити позиції України за столом переговорів. З новим пакетом допомоги на майже вісімсот мільйонів доларів допомога штатів вже сягає близько десяти з половиною мільярдів доларів. Цю підтримку українські збройні сили дуже ефективно використовують для захисту своєї країни, каже Блінкен.
Вашингтон і я її ведучий Остап Яриш.
Сполучені Штати оголосили новий пакет оборонної допомоги Україні на суму сімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Серед іншого військового обладнання в нього увійшли більше боєприпасів для ракетних установок «Хаймарс», які, за словами Пентагону, а й значно змінили ситуацію на полі бою. А про те, що ще увійшло в новий пакет допомоги від США, ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, Юлю, давай розберемося, які ще види озброєнь для України проанонсували в Пентагоні. Чи побачили ми в цьому пакеті щось нове?
Одразу кілька нових речей, Остапе. Щодо артилерії, це шістнадцять гаубиць сто п'ятиміліметрового калібру і тридцять шість снаряд, тридцять шість тисяч снарядів до них. Раніше такі гаубиці надавала Велика Британія, а Сполучені Штати лише безпосередньо снаряди. Тепер у Пентагоні пояснюють, що українці надзвичайно ефективно використовують саме ці артилерійські установки, особливо в комбінації з іншими. Також із нового це п'ятнадцять безпілотних літальних апаратів Scan Eagle. У Пентагоні кажуть, що це допоможе українцям із розвідкою на передовій. Також у цьому пакеті закладені ще тисячу п'ятсот протитанкових ракет ТОУ. В Пентагоні кажуть, що у комбінації із іншими протитанковими системами «Джавелін», яких закладено в цьому пакеті тисяча, це насправді допоможе дуже із тим, щоб чинити опір саме, саме бронетехніці російській. Також у цьому пакеті закладені сорок легких і стійких до мін бронетранспортерів. Говорять, що ці автомобілі допоможуть українцям безпосередньо із транспортуванням військових.
Юлю, попри такий об'ємний перелік, в цьому пакеті немає далекобійних ракет «Атакамс» з дальністю дії до трьохсот кілометрів, на важливості яких наголошує Україна. Чи пояснюють в Пентагоні, чому їх наразі не надали?
Так, Остап, питали сьогодні про це у високопосадовця Пентагону, і він заявив про те, що насправді за оцінками Пентагону зараз ті спроможності, які українці мають, зокрема ракети «Гімлерс», вони насправді надають українцям спроможності, щоб точково вражати дуже важливі командні пункти, також логістичні пункти російських військових, що послаблює російську армію. І насправді говорять про те, що на цьому етапі цих систем попередніх ракет з дальністю дії на сімдесят кілометрів їх є достатньо. Що ж до наступного розвитку подій, будуть стежити за тим, як розвивається війна, і підлаштовувати свою допомогу до цього.
Дійсно, також будемо стежити, Юлю, але останнім часом ми також бачимо багато вибухів на військових об'єктах Росії в окупованому Криму. Як адміністрація США коментує легітимність таких цілей?
Остапе, в адміністрації США багато не коментують саме про те, що відбувається у Криму. Однак говорять, запитали у них про те, чи насправді є якісь обмеження на вражання цілей українцями в Криму безпосередньо із американською зброєю. На що високопосадовець Пентагону заявив, що політика Сполучених Штатів лишається незмінною, що Крим – це Україна. Також у Пентагоні наголосили на тому, що надають українцям спроможності, допомагають їм захищати свою територію, Україну, і також говорять про те, що допомагають із розвідкою.
Юлю, чи можемо ще чекати наступних оголошень протягом наступного місяця і вересня в тому числі?
Безумовно, Остапе, ми знаємо, що військова допомога від Сполучених Штатів продовжує надходити. Ми чули це неодноразово від Пентагону, безпосередньо від міністра оборони Ллойда Остіна. Він наголошував на тому, що Сполучені Штати і союзники будуть допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Ми знаємо, що зараз фінансування є до кінця вересня, і будемо очікувати, що і нові пакети допомоги будуть оголошені до цього часу.
Дійсно, Юлю, будемо стежити також за новими оголошеннями. Дуже дякую тобі за твій аналіз, за твоє включення. Нагадаю, з нами була Юлія Ярмоленко на прямому зв'язку із Білого дому.
Росія не змогла досягти успіхів в інформаційній війні проти України, а фейки спростовували розвіддані. Про це заявив глава британської розвідувальної служби Джеремі Флемінг для англійського видання «Економіст». За його словами, дезінформація в інтернеті швидко стала основною частиною кампанії Росії. Плани Р Ф у кібервійні провалилися ще й тому, що в Україні є ефективні кіберзахисники, каже Флемінг.
Ми стали свідками героїчного захисту українських військових. В інтернеті ми, мабуть, побачили найефективнішу оборонну кіберактивність в історії. Діючи під постійним тиском проти дуже здібного супротивника, ця команда промисловості, розвідки, служб безпеки, а в деяких випадках і громадян, працювала пліч-опліч, щоб попереджати, реагувати і виправляти. Цей кіберзахист виявився сильнішим, ніж очікувала Росія. Джеремі Флемінг, голова розвідувальної служби Великої Британії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.